Засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном опинилося під загрозою сриву. Невідомий зателефонував до У М В С і сказав, у будівлі знаходиться вибухівка. Учасники засідання у правдивості заяви сумнівалися, однак правила змусили їх все ж таки залишити приміщення. Після перерви засідання продовжили, але вже не в одній із зал облради, а у Центрі естетичного виховання учнівської молоді. Порядок денний був насичений. Депутати затвердили на сесію питання щодо внесення змін до бюджету області.
На охорону здоров'я спрямовується за рахунок зменшення обсягу резервного фонду обласного бюджету дев'ять мільйонів гривень. Для надання матеріальної допомоги потерпілим та членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців та особам, які переселились з тимчасово окупованої території на території проведення антитерористичної операції в Східному регіоні, буде направлено два мільйона гривень за рахунок перерозподілу затверджених асигнувань на соціальний захист та соціальне забезпечення.
Якщо навколо змін до кошторису дискусій не було, то коли справа дійшла до питання, що стосувалося ремонту доріг, зала пожвавішала. Виявилося, що гроші, виділені облрадою у червні, ще не освоєні. У департаменті інфраструктури повідомили, тендери не проведені майже в усіх населених пунктах, де мали латати ями. Депутати обурені, закінчилося літо, а ремонти і не починалися.
Я говорю зараз, як професіонал, в цьому році роботи там виконані бути не можуть відповідності до чинного законодавства, до закону про державні закупівлі. За це все діло хтось повинен нести відповідальність. Якщо це винуватий там автомобільні шляхи, будь ласка, нехай він розказує, чому не виконано рішення сесії обласної ради. Ледянський, так не можна.
На сесії депутати розглянуть питання про розподіл коштів на дороги з менш пріоритетних ділянок на більш проблемні. Нагадаємо, наступне пленарне засідання сесії облради має відбутися двадцять четвертого вересня.